I woke up in the middle of the night. Ooh, na, na, na. And I wondered how you're always right. It gets me. I couldn't see what you saw in me. Ooh, na, na, na. But you showed me how to believe. Still gets me. When I look back, I can see you're hiding, waiting for a moment to step in. And I'll never understand how you saw it coming. Oh, but I will love you for it all. Yeah, I will love you for it all.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Я зібралася і їду зараз до своєї куми, до Наталочки. Хочу, щоб вона зробила мене гарною. Як ви вже знаєте, хто давно зі мною, що в мене кудряве волосся, якщо помию голову, то я дуже кудрява, я постійно його рівняю стайлером. І для того, щоб постійно це не робити, я хочу спробувати колаген або кератин. Зараз ми ще вирішимо це питання з нею. Вона мені порадить, що краще зробити для мого волосся. Хочу спробувати, як це воно, коли не рівняти волосся постійно. Бо, чесно кажучи, мені вже так надоїло це робити, я вже дуже багато це років роблю. Напевно, з сімнадцяти років я точно це роблю, постійно рівняю волосся. Ну, бо люблю я рівне волосся, а воно в мене кудряве. Хто хоче кудряве, мене не зрозуміє точно. Ось. Тому їду, спека сьогодні знову неймовірна, така, так спекотно, просто жах. Тому їду і вже ви мене побачите через декілька секунд, якою я буду, як змінюся.
Показую вам ось результат, як вийшло все. Дуже мені подобається, так гарно. Волосся просто ідеально рівне. Я вперше це робила і мені дуже сподобалося. Сподіваюсь, і далі мені буде легко за ним слідкувати і легко буде мені з ним працювати. Вже не потрібно буде рівняти постійно стайлером. І це волосся я ще показую до стрижки. Мені хотілося зняти ось цю довжину, яка вона в мене є ще до стрижки, щоб подивитися, яке воно в мене довге насправді, коли його ось так рівно вирівняти. Бо я навіть коли рівняю стайлером, то все одно воно в мене не виходить таке рівненьке, і насправді довжини мої волосся не було видно так, як зараз це видно на відео. Ну, а тут збоку вже справа я показую, як гарно, коли пострижене. Ну і, звісно, ввечері ми ще попили чайок з Наталочкою, поїли смачного панатоне. Дуже я люблю панатоне, дуже він смачний, калорійний, але я не можу від нього відмовитися, бо це дуже смачно. Посиділи, наспілкувалися, наговорилися, бо насправді дуже рідко бачимося, тому що ось таке життя, що постійно завжди всі зайняті і кудись спішимо.
Всім привіт! У мене вже другий день. Я знову в автомобілі. Я збираюся їхати на сітки в підвал. Я дуже вже давно там не була. То треба поїхати і заодно так трошки порелаксувати. Так мені подобається ось це моє волосся зараз. Рівнесеньке, таке гладеньке, таке приємне по відчуттях. Дуже я кайфую. Трошки заломилась за ніч одна сторона, то кума сказала, що потрібно утюжком ось так пройтися, щоб воно зафіксувалося, цей залом. Бо поки що, там, здається, на третій день можна мити голову. Потім, ну, потрібно час, щоб воно добре зафіксувалося, тому потрібно порівняти було. А так, в принципі, все супер, взагалі таке рівнесеньке, гладесеньке, я в захваті. Так, все, я поїхала. Подивлюся, я ще що сьогодні буду знімати, бо до чотирьох годин ми там будемо. Я і так вже пізненько виїжджаю. Ось, можливо, щось ввечері ще познімаю. Їхала я тільки що з сіток додому і думаю, що б я такого зараз з'їла б на обід. Думала, думала, що я хочу, і подумала, що я хочу картоплі запеченої в духовці з салатиком. Ось вже начистила картоплю, зараз поріжу. І дістала ще, коли їхала на сітки, дістала фарш. Так він в мене плоскенько завжди заморожений в, в цих зіп-пакетах. І дуже швидко розходиться. То він вже в мене ось розійшовся, повністю розморозився. Зараз додам сюди яйце, сіль, перець. Намочу, у мене є сухий батон. Намочу його, розмочу, додам. А, чесночок ще видавлю, а, і натру цибульку. І будуть в мене котлетки такі, але саме головне, я хочу картошку з салатом. А це вже щоб Владіку була котлетка до картоплі. Це, до речі, м'ясо у мене з індика. Буде дуже м'якеньке.
Had a few kids, bought a new house, promised you heaven, but it never did work out. Got a new job, And moved uptown.
Захотілося мені, щоб було не лише смачно, а ще й красиво. Порізала ось таким ножиком. Колись замовляла на Аліку. Він гострий, дуже класно ріже. І зараз буду додавати куркуму, сушений чесничок, базилік, орегано, паприку, звичайно солодку, і перець, ну і сіль, і олійку. Буду оливкову додавати, все ретельно перемішаю і можна відправляти в духовку. Дуже класна рум'яна картопелька виходить і дуже смачна.
It all worthwhile. My best kept secret is I never loved you quite enough. There in the moment, in my white dress, an overwhelming second of regret. Driving on a freeway with no exit signs, losing control and speeding faster than light. All this time I waited for a season where everything felt right. And all the different phases and the reasons to make it all.
Салатик буду робити, в мене є шматочок капусти льодової і огірочок, і перчик болгарський. Помідорки в мене закінчилися, тому поріжу все, що є.
Million thoughts are spinning round in my head. My pulse holds it down, 'cause I'm almost there. Now I see you through the window and I'm walking on air. But I won't let you know.
Так, додам сюди трошки ось такої в зерна французької гірчиці. Трошечки додам меду, мед домашній, смачний. Трошки оливкової олійки, звісно, сіль і мелений чорний перчик. Перемішуємо.
Heart, show you mine. You go first, I will run.
You're my soul, my heart, my beautiful. You're my
Так, котлетки вже готові. Ось так їх багато вийшло. Я думаю, що частину потрібно одразу заморозити, бо це дуже багато для нас. Я не так їм, взагалі я зараз одну з'їм і все. Владіку теж багато так не потрібно. Картопля вже теж чула, виключилася. Будемо зараз їсти.
Million thoughts are flying from my head. Let's kiss them away and stay in my bed. Just to
Міні-закупка продуктів. <laughs> Зовсім міні. Взяла персики, ось такі великі, чи нектаринки, що це, не знаю, персики, напевне. Сметанка вісімнадцять відсотків, вершки також вісімнадцять відсотків, молоко. Ще взяла ось таке молоко, це Владік щось хоче, якийсь десерт, щоб я приготувала. Там потрібно лише молоко і шоколад. Він хотів з ваніллю, сказав взяти з ваніллю молоко, але я знайшла тільки ось таке мигдальне, здається, молоко. Мигдальне, так, з ваніллю. І взяла ось шоколад сам до ось цього десерту, молочний. І також взяла печінку з індика. Мені потрібно їсти, а я дуже рідко їм, хоча дуже люблю, тому взяла, буду готувати. Покажу, як смачно можна приготувати печінку. Ну, ось все, така малесенька собі закупочка. Хотіла вам ще показати, що друзі попросила привезти з України. Там у мене були дощечки. Це колись робив мій брат. Я вже колись розповідала вам, він займався дерев'яними виробами, робив мінажниці, красиві дерев'яні. У мене також є багато мінажниць. Декілька з них також є тут. І ось я колись попросила зробити мені такий набір, щоб в мене був для того, щоб сервірувати стіл. Я це все любила ще до того, як вела канал, сервірувати столи красиво. Дуже любила всякий посуд гарний. Словом, це не, не через те, що я веду канал, а навпаки, я завела канал, тому що я це все дуже люблю і любила. Тому хочу вам показати, бо дуже вони гарні, ці дощечки, я їх дуже любила, тому хотіла, щоб мені їх привезли. Дивіться, яка гарна. Це такий набір з чотирьох дощечок. Ось така, як у вигляді бутилки такої товстенької. Ось така трошки ширша. Ось ця вужча. І також є ще ось така. Теж цікава форма дуже. І ще покажу вам винний столик.
Ось такий винний столик. Це для того, щоб ставити його чи на ліжко, чи на столі. І ставити бокали з вином, а посередині ставиться бутилка, наприклад, і ось тут робляться закусочки. Сюди ставиться бокал ніжкою, ось так причіплюється. Дуже класна штука. Не так я часто п'ю вино, можна сказати, зовсім майже не п'ю, дуже рідко, але дуже хотіла, щоб мені також привезли цей столик, щоб він в мене був, бо це для мене дуже такі цінні і дорогі речі. І ще одна річ, яку мені дуже не вистачало тут, це мій кухонний комбайн. Він вже такий старенький, вже давно від мене, але він дуже класно справляється зі своїми задачами. Тут дуже багато всього є, але мені саме головне було, щоб мені привезли ось цю частину, тому що тут є ось така насадка для дерунів. Це так виручає. Я, знаєте, коли людина привикає щось робити за допомогою техніки, то вже так робити просто не хочеться. Тому дуже хотіла, щоб вони мені її привезли. Тут є декілька насадок, ще є моркву натирати і буряк. А, і ще, здається, слайсер є. Словом, мені ось ця штука була саме важлива. Тут також можна вставляти є, щоб тісто замішувати, але оскільки в мене вже є комбайн для тіста, то я, в принципі, хотіла лише ось це. Ну, а це чаша для чогось, ну, мілкого чогось, що, чого мало. Такий блендер. Тут вже постаралося в мене все, але я і так знаю, що де. Це швидкость, це включати. Фірма Braun дуже мені вже давно служить, тому дуже хотіла, щоб його привезли. До речі, в цьому наборі також соковижималка ще є, але я її просила, щоб не привозила, бо я нею і там ніколи не користувалася, то і тут не буду користуватися. А ось це для дерунів, це було те, що мені найбільше потрібно. Я вже, до речі, один раз готувала. І ще згадала, що хотіла вам показати ось таку скриньку, дуже класну для чаю. Це для пакетованого чаю, потрібно її відмити, попробувати трошки реставрувати. Не знаю, якщо не відмиється, то потрібно буде пофарбувати. Ось, тут такі відділи окремі для чаю. Можна, до речі, цю штуку дістати. Але спеціально для пакетиків. Зверху скло ось тут. Треба гарненько відмити. Дуже класна дерев'яна така шкатулка. Ділюся, як я буду готувати печінку. Дуже виходить вона смачна. Значить, я її ось гарно дуже промила і залишила в друшлагу, щоб вона стекла. І зараз її буду нарізати. Нарізати буду на такі просто порційні шматочки, щоб було зручно їсти.
Ставимо розігрівати сковорідку, додаємо на неї олію. У мене оливкова, ви можете смажити на якій ви любите. Тут у мене ще паралельно вариться картопля на пюре. Так, ось я порізала печінку. Далі насипаю в миску борошно і буду сюди опускати шматочки печінки і гарно їх буду в борошні ось так, ну, щоб вони покрилися гарно борошном з усіх сторін. І добре розігріти, головне, олію, так, щоб вона була добре розігріта, добре гаряча. І будемо опускати ось ці шматочки вже в борошні сюди.
No alto da ladeira, aperitivo e piscina. Enquanto na ondina tem jacaré e capelinha.
І тепер обсмажуємо на високій температурі з усіх сторін гарненько, щоб вона прихватилася, часто не мішаємо, щоб зробилася така скоринка рум'яна з усіх сторін. Вирішила перекласти в кастрюльку цю свою і тут смажити. Мені здається, буде так зручніше. І зараз додаю вже сюди цибульку. Печінка вже, бачите, підрум'янилася гарненько. І буду зараз відправляти сюди цибульку нарізану. Я нарізала напівкільцями. Додам також сіль, перець, ну і, звісно, улюблений свій сушений чесничок, куди ж я без нього.
Dá um troco e fecha o vidro. Doce Bahia, no alto da ladeira, aperitivo e piscina. Enquanto na ondina tem jacaré e capelinha. No alto da ladeira, aperitivo e piscina.
Тепер я зменшую трошки температуру на маленьку і потушкую під кришкою хвилин п'ятнадцять. Так, печінка потушкувалася у мене п'ятнадцять хвилин. Я хочу додати сюди трошки вершків, щоб вона стала дуже ніжною і м'якою. І дуже буде смачно. Я на око додаю так приблизно. Якось мені говорили на око, якось по-іншому буде, <laughs> щоб не говорити на око. Можете мені написати, буду знати.
Все, і можна залишити ще на десять хвилин, щоб вона потушкувалася у вершках. Все, я сідаю вечеряти і вам також бажаю вечеряти, якщо зараз їсте. Спробуйте так приготувати, вона виходить дуже-дуже ніжна і дуже смачна. Так, робимо десерт, який я вам говорила. Беремо чотириста міліграмів молока, бажано з ванільним смаком. Так, розігріваємо молоко, кипятити не потрібно, додаємо плитку шоколаду. У мене звичайний молочний, зараз скажу скільки, сто грамів. Тут в мене десь триста міліграмів, триста п'ятдесят може, молока. Ось так, шоколад розтопився дуже швидко. І зараз потрібно збивати його міксером, ось цю масу, доти, поки не утвориться така дуже велика піна. І все.
Tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind.
Розливаємо форму. Відправляємо в холодильник на дві-три години.
It hasn't always
Поставили ми в холодильник ось цей десерт, і він не захолов за дві-три години, як говорило в відео. Він в мене захолов вже у морозильній камері. Ось такий він виходить. Я думаю, що це із-за того, що ми взяли молоко не звичайне, а ось це горіхове. Можливо, якби взяти звичайне коров'яче, то може тоді б воно захололо в холодильнику. Або більше потрібно додати шоколаду, як на мене. Ми дивилися різні варіанти, і було по-різному. Взагалі було дуже багато молока і одна шоколадка, і було менше молока і одна шоколадка. Мені здається, на таку кількість молока треба було два шоколада, було би добре. Ну, я думаю, що можна ще спробувати зробити з, зі звичайним молоком. Просто без ванільного смаку, і додати просто або ванільний екстракт, або будь-який інший смачний якийсь екстракт, і зробити щось схоже на морозиво. Але я тут таке не люблю, а Владік то таке любить, йому сподобалося. Буду на цьому завершувати своє відео. Дякую, що додивилися його, друзі, до кінця. І до зустрічі у нових відео. Усім па-па!
better this way. You know this ain't working anymore. It's something that we should have done a long time ago.